Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео мова піде про кали. Спочатку розповім про саму рослину, а потім як я її вирощую в горшиках. Кали – багаторічна трав'яниста рослина з великими листками і витонченими квітками білого, жовтого, червоного та інших кольорів, сімейства ароїдні. Зустрічається кала у природному середовищі на африканському континенті, де вона може вирости до 2,5 метрів. Листя темно-зеленого кольору, хвилясті по краях, також вони мають смужечки, цяточки, самі листя дуже гарно виглядають. До речі, кала – це в певному сенсі і передвісник погоди. Перед дощем можна побачити появу невеликих крапельок води на листях рослини. Сама квітка дарує свою красу дуже довго, протягом майже місяць, а потім вона набуває зеленого кольору і стає схожа на зелене листячко. А це чимала винагорода за нашу працю та догляд. Вирощування садової кали. Відкрита та дуже добре вентильована місцевість. Це ідеальне місце в саду для прекрасних кал. Чи люблять кали світло? Так, для них він життєво необхідний, що є підказкою про те, що сонячна сторона саду підійде найкращим чином. А головне тільки, щоб прямі сонячні промені не обпалювали листя та квіти рослини. Ґрунт повинен бути дренованим, пухким, трохи кислуватим. Посадка кал навесні у відкритий ґрунт – це коли вже добре прогріється ґрунт. Ця рослина полюбляє теплий ґрунт і тепле повітря. Догляд за цією рослиною не можна назвати складним, а для мене набагато складніше зберегти взимку бульби. Рослину треба добре поливати, вона дуже полюбляє вологий ґрунт. Але таким чином, щоб не було застою вологи, згніє. Треба прибирати бур'яни, але не сапати, не рекомендую. У цій рослині коріння зростає не знизу бульби, а зверху, там, де починає зростати паросток. А також треба прибирати сухе листя і навесні треба дуже добре підживити, щоб у рослини були сили добре проквітувати влітку та щоб бульба добре підготувалась до наступного сезону.
Кали не переносять зимівлю у відкритому ґрунті. Вони загинуть. Тому їх потрібно своєчасно викопувати. А коли листя пожовкло, а квіти зав'яли, то настав час їх викопувати. Але буває і таке, коли осінь тепла і рослина не збирається готуватись до зимівлі, листя ще зелене, то я не чекаю повного пожовтіння листя, викопую, видаляю коріння, тобто обрізаю, не обсмикую, і також обрізаю листя. Складаю бульби у сухе темне приміщення, щоб вони висохли. Таким чином, залишки коріння та листя висихають повністю, і ці залишки я видаляю. Після цього бульби замочую у препараті Максим, якщо немає, то в іншому фунгіциді, і десь приблизно тримаю їх хвилин 15. Потім висушую і відправляю на зимівлю. І ось тут для мене починається найскладніше. Приміщення повинно бути сухе, прохолодне, температура повітря не вище плюс 5. Я зберігаю у коридорі, він не опалюється, хоча є така можливість, і мені дуже складно витримати умови зберігання плюс 5, в мене забагато вище, але намагаюсь. Потрібно дуже часто передивлятись бульби, якщо трохи волого, то вони починають вкриватись пліснявою. А це не дуже гарно, це шкідливо, вони можуть загинути. Якщо я таке бачу, то відразу обробляю фунгіцидом. Щоб мені було зручніше, я купую Доктор Хелп для кімнатних рослин. Це спрей-фунгіцид проти хвороб. Зручно, дієво, мені подобається, хоча він має дуже такий неприємний запах, тхне. І таким чином граюсь та танцюю над ними до весни. І якщо буде занадто тепло, то вони підуть у зріст раніше, а це теж не є гарно. Останні 2 роки вирощую я у так званих горщиках, тому що я переробляю квітник, і щоб вони мені не заважали, мені зручніше їх вирощувати таким чином. Це відра, у яких зроблені великі отвіри, дренаж не застосовую, це зайве. Залишки води добре виходять через ці отвіри і там нічого не застоюється. А ґрунт – це моя садова земля, трохи піску та кислий торф.
Розташовую бульби недалеко одна від одної і ось до сих пір засипаю ґрунтосумішшю. А потім, коли паростки проростуть, я додам ще ґрунтосуміші. Тобто поступово засипаю до верху. Так само я висаджувала і у відкритий ґрунт, додавала пісок та кислий торф. Але робила приямок і саджала рослинки, щоб поступово я мала змогу додати ще приблизно 5 см ґрунту. Добре проливаю, додаю пролонгованої дії добрива для цибулькових. Колись я купувала на флоріумі разом з бульбами, і мені порадили це добриво. Я не знаю, що це за добриво. І все. Хай зростають та квітують. Відра будуть знаходитись в такому місці, щоб сонечко потрапляло трохи або зранку, або ввечері. У відкритому ґрунті знаходила так само місце, щоб вдень рослина не була на сонечку і не отримала опіків. За необхідністю поливаю, але таким чином, щоб вода не потрапляла на листя під корінь. Впродовж сезону я їх не обробляю і шкідників за 6 років я не бачила, мабуть, вони не їстівні. Все дуже просто. Головне зберегти бульби взимку, і вони будуть радувати око майже все літо. На цьому все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!